Привіт, народ! Ну що, я знову сьогодні вирвався на тренування, тільки сьогодні вже по перепелу. Нещодавно я їздив трохи, потренувались ми по качці. Сьогодні в нас перепел. Була невелика перерва, тому що в нас пройшли сильні зливи. Буквально ще сьогодні вночі йшов дощ. Саме зараз початок на сьому, сильна така роса, мокро дуже і дуже слабенький вітер. <clears throat> Так що отакі справи. В нас на все про все тільки декілька годин, тому що скоро сюди прийде череда. Тут пасуть корови, вівці, і нам потрібно встигнути трохи позайматися. Так що все. Я взяв сьогодні, як завжди, Діка і ROUS. Якщо щось буде цікавеньке таке, ну, покажу, зніму. Ну і все. Починаємо. Ну що, Дікуш, пошукаємо перепілка? Давай. Не підведи. Я. Так, щось почав він там робити потяжечку. Ну що, йдемо подивимось. Мені здається, він вже стоїть. Да, стоїть. Так, ну що, щоб не маринувати його довго. Давайте чуть-чуть швидше. Молодець. Пішли. Пішли, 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 пішли.
Опа, є. Є перепілок, тікає. Молодець. Так, ну що, буквально на секунду відвів погляд і вже не знаю, де Дік. А, он стоїть, є, бачу. Такі трохи тут високі трави місцями. Он стоїть. Так, ну добре. Ну що, спробуємо зараз як на Campo Felice, да, Дікуша? Українська Італія. А ну давай. Так, не заважати тобі, добре. Стоп. А ось і українська Італія. Да, Дікуш? Молодець, мій хлопчик. Молодець. Ну що, Дікуш, дубль номер 3, здається. Пробуємо? Давай. Так. Я. Давай, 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 давай. Так. Молодець. Виправив себе швидко. Те, що потрібно. Ух, ух, як непогано. Ну, давайте дамо йому можливість ще подумати. Ну, все, йдемо. Так.
Опа! А ось і наш перепел. Молодець. Ну що, Роуз, тепер твоя черга, да, дівчинка? Ну давай ще ти покажи нам клас. Давай. Стоп, моя хороша, стоп. Давай я повідок спочатку сховаю. Так, тобі вже не терпиться, да? Я! Ну що, Роуз? Буде зараз Campo Felice УКРАЇНСЬКЕ чи ні? Ну давай спробуємо. Давай. Молодець. Пішли, пішли. Ох, хорошо. Даєм трошки поганяти їй. Парочку спрацювала. Ну і супер. Так, ну що? Що, Роуз, а ну покажи нам УКРАЇНСЬКЕ Campo Felice. Пішли, пішли. Опа! <laughs> Добре. Добре, добре, пані. Добре.